Уявіть, якби Clock Tower була roguelite action R P G. Неочікувана суміш, правда? Я не часто хочу хвалити ігри в першу чергу за атмосферність, але заради Withering Rooms зроблю виключення. Здебільшого тому, що в грі, окрім цих чудових вайбів, вистачає класних механік та ідей. І хоча ідеї ці не нові і окремі елементи я бачив багато разів раніше, цей проект один з найунікальніших, в які мені доводилось грати. Гра мотивує адаптуватись під ситуації. Інколи варто тихо прокрадатись по кімнатах і ховатись, інколи бити ворогів палками або пізніше по сюжету стріляти в них з рушниці, інколи краще залишити декілька пасток або використати магію, що підвищить ваш рівень прокляття, що звучить страшно, бо так і є, і прокляття вас поступово вбиває, але також цей ресурс дасть вам кілька унікальних можливостей, яких у вас інакше бути не може. Плюс, чим вищий рівень прокляття, тим жахливіше виглядають локації і тим страшніше саундтрек, який, до речі, просто неймовірний. Я постійно підспівував мелодії як під час дослідження, так навіть під час складних боїв з босами. І візуальна гра хоч з технічної сторони виглядає доволі примітивно, але з точки зору дизайну дуже прикольна, і вороги тут дуже крипові. Гра постійно змінюється і робить щось неочікуване, як з точки зору класного лавкрафтового сюжету, так і з точки зору оновлення світу, який з кожним розділом гри змінюється. З часом з'являються нові механіки та ідеї, і навіть режим нової гри плюс тут прикольно вписаний в сюжет гри. Та якщо вам не подобаються roguelite чи roguelike ігри, деякі речі вам можуть почати набридати. Наприклад, більшість локацій тут побудовані навколо довгих коридорів, що з одного боку підкреслює відчуття нічних жахів, але з іншого стає доволі однотипним. Якщо ви на якійсь сюжетній задачі застрягнете, то цикл смерті та перезапуску з втратою більшості предметів і новою мапою світу теж з часом може трохи набриднути. Хоча тут є купа класно продуманих елементів, які роблять гру збалансованою, і навіть є можливість в будь-який момент переключитись на сюжетну складність, а потім назад на нормальну. Це коштує лише перезапуску мапи. Інтерфейс тут теж трохи заскладний і не завжди зрозумілий, хоча й дозволяє використовувати швидкі меню та має купу корисної інформації.
Хоча мені і подобається, що гра про адаптацію, трохи шкода, що з часом деякі стилі проходження гри просто перестають працювати і вам треба буде від них повністю відмовитись. Ну а нова гра плюс, а точніше нові квести в цьому режимі, мені здались занадто складними і інколи нудними, навіть якщо перемкнутись на сюжетну складність для прискорення процесу. Розумію, що є купа людей, яким подобається, коли гра складна, особливо в такому режимі, але мені цей процес не дуже сподобався. Та не дивлячись на те, що гра інколи мені дратувала, і в цілому це суміш купи речей, які я не полюбляю, Withering Rooms мені дуже сподобалось. Атмосфера та сюжет тут захопливі, геймплей унікальний та цікавий, вам дійсно варто спробувати пройти цю гру. А якщо раптово стане складно, просто перейдіть на якийсь час на сюжетну складність, воно того варто. Бо, повторюсь, Clock Tower в стилі roguelite action R P G. Складно повірити, що таке можливо, правда? Спробуйте, не пошкодуєте.